Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS. Мене звати Володя, я знімаю відео про життя truckdriver в Америці. Підписуємося на канал, підписуємося на інстаграм обов'язково і дивимося. Сьогодні у нас 17 травня і падає сніг в Чикаго. Жесть. 2 дні тому була така жара, що неможливо було, не було чим дихати, а сьогодні у нас сніги. Що зараз роблю? Завожу трак, включаю автономку, щоб в траці було скорше тепло, і вже тоді провіряю все решта, колеса і так далі. Такі переваги життя <laughs> в Канаді, <laughs> майже, в Чикаго. Що на Пасху може падати сніг, це просто капець. Я наскільки це не люблю, що ви собі не можете уявити. Хоч бери і переїжджай геть з того Чикаго, але в Чикаго весь бізнес крутиться навколо траків, тому переїжджати не дуже хочеться. Як би там не було, для тракового бізнесу Чикаго це найкраще місто. На ярді поліцейський. А це чувак з Secretary of State. Тобто з того відділення, яке видають реєстрації на машини і так далі. І він сюди приїжджає кожен понеділок і провіряє через номера машини, які тут стоять, чим вона випадково той автомобіль не крадений. І я його тут бачу кожен понеділок зранку. Як я перемістився? Заводив трак вже, а вже в рамі з Волтером, знов їду. Ситуація така: вчора вечором, вчора днем поїхав в Вісконсин, розвантажився. А потім вернувся в Чикаго, завантажився, взяв два пікапа. Це з одної компанії медичне обладнання. Приїду зараз на ярд, вам покажу. І це все маю везти на Джорджію. Вчора міг виїжджати, але так ще трошки було відчуття свята, Пасха, і не сильно хотілося їхати нікуди. То я поїхав додому, ще вчора пішов в гості трошки. І сьогодні вертаюся назад на роботу. Відвіз Матвія до школи зранку. Знову таке приємне якесь відчуття, коли дитину везеш від школи до школи, є якийсь контакт з дитиною, спілкування. Тому що коли ти постійно на роботі, це страшне, то ти не маєш <laughs> ніякого життя сімейного. І все втрачається. Ну все, дитину відвіз, зараз їду знов до трака і буду вже там далі знімати. Так як я і обіцяв, показую, який в мене вантаж. Все медичне обладнання, крісла, Якісь ліжка, там якась лампа. Коротше, все, що для медичних офісів. Їду зараз через об'їзну Чикаго, 294 хайвей, тут трафіки. Дуже багато роблять такі затори, саме легкові машини. Зупиняються без причини і потім тримають дуже-дуже велику дистанцію між машинами. Ну, truck — це зрозуміло, та якби, truck — це безпека. В тебе набагато більший гальмівний шлях, а легкові машини роблять це просто там через те, що люди сидять і роблять якісь свої справи в телефонах і так далі. Колись дивився таке відео в Ютубі, там хлопець, якийсь бізнесмен успішний, розказував, як можна добре розвиватися. Він каже, що коли їдеш, стоїш, їдеш в машині, слухати аудіокнижки. Ну, я знаю, так дуже багато наших водіїв роблять, але не всі. І просто така ідея, вчиш, слухаєш книжки, розвиваєшся, але такі книжки якісь не художні, а саме щось вчити. І цей хлопець-бізнесмен розказував, що за 5 років ти можеш отримати освіту, яку люди отримують в інститутах, в коледжах за 5 років, то саме ти можеш отримати таку саму освіту, коли їдеш в машині і просто вчишся під час цього. Так що непогана ідея, задумайтесь, особливо молоді хлопці, у яких ще все життя впереді. Можна вчитися і при цьому працювати, особливо коли ти їдеш на такій великій машині. Тут тобі нічого не мішає слухати якусь там аудіокнижку. Тесла на автопілоті догнала truck. Коли зупиняєшся в дорозі, так їдеш трошки довші дистанції, бажано завжди пройтися навколо трака і перевірити, чи все добре, чи закриті двері, колеса на місці і так далі. Тому що часто буває, щось в дорозі станеться, їдеш, не дивишся. І різні речі треба перевіряти, тому що всяке буває. Особливо, коли на вулиці така гарна погода, як зараз, то таке щось робити, то навіть приносить задоволення пройтись по вулиці. Доїхав до мегаполіса Нешвіл. Тут великий стадіон Нешвіла.
А там центр міста. Хмарочоси, все як має бути в справжньому мегаполісі. Нешвіл дуже велике місто і досить цікаве, але я його бачу завжди, так як ви. Оця дорога, це розв'язка. І, в принципі, все. Кілька разів тут забирав вантажі. І завжди індустріальна зона, це ніколи не було якийсь центр міста. Тому можна сказати, що в Нешвілі я ніколи і не був. Проїхав в Нешвіл, заїхав на truck stop Пілот заправити Kenworth. А тут добра ціна, верніше добра знижка, 60 копійок на солярці, там виходить 3,50 за галон, і тому вигідно заправитись. Заодно можна вигуляти Волтера. І на сьогодні лишається небагато, 245 миль. Доїду до місця, де буде завтра розвантаження, і нормально. Поїхали з того. Тут бачите, хлопці паркуються, як хто де може. Truck stop малий, паркінгу дуже мало, а Нешвіл мегаполіс великий, то всі люди паркуються кого як вдається. Доїхав я до Джорджії, доїхав до місця, де в мене буде завтра delivery, лише не до самого місця, тут 10 миль до розвантаження. Зупинився біля магазину Home Depot. Тому що тут близько truck stop ів нема, був варіант або якийсь Walmart, або це Home Depot, або шукати якісь там компанії, десь там під компаніями ночувати. В принципі, таке теж нормально. Я вибрав зупинитися тут біля Home Depot і тут буду зараз спати. Зараз вигулюю Волтера. Бігає по травичці, бо цілий день в машині сьогодні зі мною проїхав 780 миль, трохи є. І нормально. Що хочу сказати, що 780 миль не так вже важко проїхати. Навіть з тим, що я зупинявся з Волтером, його вигулював три рази сьогодні, то цілком нормально, реально можна спокійно проїхати, без проблем, я зовсім не змучений, нормально себе почуваю. Так що все у ваших руках. Якщо хочете їхати, то можете їхати. Не хочете їхати, хочете спати. Хочете проїжджати 300 миль в день, то можете проїжджати 300. Все реально. Можна і 700 спокійно виїхати. Так що всім добраніч, наступне включення завтра. Приїхав я на своє розвантаження. Це Public Storage, так якби перекладається як <clears throat> Склади такі для приватних людей. <clears throat> По-нашому це як гаражі. Конструкція приблизно така сама, ідея така сама. Квадратні кімнати, які використовуються для зберігання різних речей. <clears throat> Це можна орендувати. Купити таке, мені здається, не можна. Це все йде за контрактами, підписуєш контракт, маєш такий от гараж, скільки коштує, залежить від місця. І туди вони складають оцей весь матеріал, який я привіз, це все обладнання. У них тут, вони орендують тут дуже багато цих гаражів і, відповідно, це все тут складають. Питав цього хлопця, що вони не візьмуть собі звичайний склад нормальний. Такий легше розвантажуватись, не треба заїжджати в такі якісь вузькі вулички. Він каже, що йому не вигідно, що так виходить набагато дешевше. І він собі так веде свій бізнес. Це все тут розвантажує, потім це десь розпродує, перепродує і заробляє бабки. Молодий такий хлопець, десь на вигляд 25 років. Має такий бізнес. Виїхав я вже з об'їзної Атланти, їду 75-м хайвеєм, але це все одно ще виїзд з Атланти. І тут, бачите, супер широка дорога, 9 смуг. Реально дуже багато машин, легкових, вантажних, всі йдуть в одному напрямку, всі виїжджають з Атланти. І крім цього, ще є там експрес-лінія, вона має, мені здається, дві смуги. Так що дорога з Атланти супер-супер широка. Поки стою на пікапі в Джорджії, коротка реклама. Кому цікаво фінансування отримати на купівлю нерухомості в Іллінойсі або на Флориді. У мене є друг, біржовий брокер, який займається фінансуванням. Він не біржовий брокер, а моргічний брокер, який займається фінансуванням, може допомогти вам з фінансуванням на купівлю нерухомості любого типу, навіть комерційної. Тому, кому цікаво, Олександр Ройф. Телефон буде в описі під відео. Кому цікаво, то телефонуйте. Виїхав з пікапа, їду в Мічиган. Сьогодні буде трошки нічна їзда, тому що показує, що приїду на 4 годину ранку.
А ще треба буде зупинитися, заправитись і так далі. Так що не сильно це все весело, але нічого страшного, робота є робота. Тим більше зараз їду через такі гарні місця. Це границя між штатами Теннессі і Джорджія. І тут, бачите, навколо мене такий дуже гарний ліс. Дорога двостороння. Дуже гарні краєвиди. Їду, насолоджуюсь виглядами і теплою погодою, тому що на дворі плюс 25. І навіть дуже прикольно, класно відчувається вже таке літо. Заїхав на truck stop, не думав, що мене вже не можна здивувати траками. А тут стоїть справжній герой Mad Max. Frankencat. Чувак собі розмалював під rebuild а, досить непогано зробив. Нічого особливого, але загальний стиль непоганий. Плюс з flatbed ом, ланци. Прикольно, молодець. Вчора їхав до 2 години ночі і трошки змучився. І що хотів сказати, яка різниця в тому, коли ти їдеш, виїжджаєш зранку і проїжджаєш 780 миль. І коли ти виїжджаєш вже глибоко після обіду. Я вчора виїхав в 3:30, і в мене було 660 миль, і я вже не зміг доїхати до delivery. Тобто мені не стало фізично часу, і так якби я вже відчував, що я вже змучений, що я вже хочу спати. І знову такий рецепт, що робити, коли хочеш спати. Коли дуже сильно хочеш спати, лягай і спи. Якщо appointment не встигаєш, то візьми поспи собі 2 години. За 2 години ти вже можеш перебити сон нормально. Вже по дорозі не заснеш. Як поспиш 2 годинки, тоді бери доїжджай, а вже далі відсипайся там на наступний день. Я зупинився, поспав, нормально спав 6 годин майже, виспався і їду. У мене теж був appointment сьогодні на 10 годину. Зараз я вже їду, приїжджаю туди на 11:20, а там як далі буде, то вже буде видно, тому що невідомо. Так що так, хочеш спати, лягай спи. Саме кращий рецепт, коли хочеш спати. Та Волтеряк, я сплю як пожарний. Заїхав на truck stop Тейку, взяти каву, вигуляти трохи Волтера. Дивіться, як зараз світить Kenworth з цими новими світлами. Воно вночі, я коли проїжджаю з боку truck, то так якби з боку тут ще якісь додаткові фари були. Весь той truck стає жовтим. Класно світиться. Щоб поміняти оці з боку знизу всі лампочки. Щоб теж було так яскраво, було б бомба.
Як бачите, я вже їду рамом. Робочий свій тиждень закінчив. Але сьогодні п'ятниця, ще трошки є часу. І вирішив використати цей час з користю. Поїду зараз в DMV, хочу здати на Tanker Endorsement, тобто дозвіл на перевезення рідких вантажів. Зараз покажу, як це все відбувається. А всередині в DMV знімати не буду, тому що там не можна. А вже як туди приїду і що там було, як там це все відбувалося після DMV, вам розкажу. Приїхав я в DMV Elk Grove Village, місце, де здають на CDL. І в цьому самому місці треба здавати на Tanker Endorsement. Все, я вже вийшов звідти. Там всередині знімати не можна, тому відео з середини не буде, вибачайте. Все дуже просто, навіть, навіть, навіть дуже просто. Найперше, що треба знати, коли йдеш здавати, треба підготуватися, вивчити питання. Я вивчив питання, відео є на Ютубі. Воно полягає питання-відповідь, все так як на тесті. От, просто шукаєш Tanker Endorsement, CDL Tanker Endorsement Questions. І є відео на Ютубі, я по ньому вивчив, буквально два рази передивився відео, зайняло це у мене півгодини. І, ну, нічого там складного нема, там 20 питань. Задають питання, зразу показують, яка правильна відповідь. І то саме у вас є на тесті. Пішов всередину, сказав, що я хочу отримати Tanker Endorsement. Вони взяли мої права, взяли в мене 5 доларів за це. Відправили мене так якби до комп'ютера відповідати на питання. Відповів я на 16 питань. Треба для правильного, щоб отримати тест, відповісти правильно на 16 питань. Два питання я дав неправильну відповідь. І одне питання я пропустив, там є можливість пропускати. Тобто, якщо ти не впевнений, пропускаєш, і потім, коли ти в кінці ще не дійшов до 16 правильних відповідей, вона тебе знову вертає на ті питання, що ти пропустив, і дає тобі можливість на них відповідати. І таким чином я дійшов до 16 питань правильних, здав. І все, і тепер вже отримав tanker endorsement. Дали мені паперові права.
Мої права не забрали, зробили в них дирку. А тепер мені по почті через 7 днів прийдуть вже нормальні пластикові права. І все, я вже можу легально возити танкер. Ну, я вже тепер від сьогодні можу возити легально, але через 7 днів я вже буду мати так би нормальні права пластикові. Ну, нічого складного, треба потратити годину свого часу, тому всім рекомендую, хто має CDL, хто тільки що десь там отримав недавно CDL, підіть, здайте на цей танкер. Тому що дуже багато вантажів, таких як я вчора віз, як я сьогодні віз, часто за них дуже добре платять, а часто так є, що більше нічого нема, крім того, щоб взяти і щоб не попадати потім на дуже дикі штрафи за це все. То краще отримайте той танкер і вже собі спокійно їздіть з тим і все. В кінці відео знову хочу сказати, що запрошую до співпраці овнерів, власників траків. Так само нагадаю, що продається мій Kenworth. Якщо є бажаючі, то, будь ласка, телефонуйте. 312-593-8660. Україна переможе в війні. Ми це всі знаємо, ми всі за це молимося і допомагаємо, хто ще може. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! Всім пока.